Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в любові, в сім'ї. <laughs> Треба витривати в сім'ї, бути сім'янином. Хто вже поженився, то витриваємо в цьому. Це треба будувати, постійно будувати відносини і руйнувати стіни, які між вами встають. Бо сатана завжди будує стіну між чоловіком і жінкою, між чоловіком і дітьми, між жінкою і дітьми. Тобто він там маніпулює вже як хоче, але робить все, аби чоловіка віддалити від жінки, і потім вже справа зроблена. Потім чоловік уходить, ми знаємо в що, жінка в своє там заклопоти. Ну і це так направду. Ну, і сатана буде працювати з добрих намірів. Тобто, ну, народилась дитина, і зразу сатана хоче, щоб дитина стала першою, головнішою. І так воно в частності є. Жінки вже чоловік не потрібен, у неї вже є дитина. Все, чоловік потрібен як раб, принеси, подай, йди і не мішай. І в більшості розводів, так статистика каже, що приходиться на те, що коли жінка народжує, тоді і рік часу, може два, і все. І розсипається подружжя, ну, бо для жінки не існує вже чоловіка. Для неї існує дитина і мама. Ну, мама, яка допомагає, звісно, бо чоловік же ж не знає, не вміє допомогти. І то є руйнівна сила. Потім ми живемо в матріархаті, бо у нас нема батьків. Ну, в статистиці так, в більшості вже розлучені батьки. І на жаль, так є, так є. Тому, жінки, будьте уважні, будьте обережні з тим, щоб десь поставити когось головнішого за чоловіка. Ну, це дуже важливо берегти цього чоловіка. Бо якщо ви не будете поважати свого чоловіка, спілкуватися з ним, питати в нього думки, поради, то він віддалиться від вас. Віддалиться, і не він винний, а ви винні. Ну, бо ви віддалили також його. Він не може постійно сам тільки прагнути, прагнути. Він побореться, побореться, але потім здасться. То скаже, да хочеш так, то буде тобі так. Він хоче для жінки якнайкраще. Ну, бо чоловік розуміє, що якщо жінки добре, то йому має бути добре. А якщо жінка вирішила, що їй добре без нього, ну, то він собі віддаляється.
І, ну, я звідки знаю, це навіть з мого досвіду, бо в мене також є син, який 8 років в Україні зараз, з колишньою, так скажемо, ну, не дружиною, але, ну, з дівчиною, якою ми жили разом, будували сім'ю і маємо дитину. Але також десь 2 роки і так було. Так було у мене в житті. Народився син, і відразу я постав непотрібний. Бо в неї появилось дитя, в неї появився син і появилася мама, яка почала буквально жити. Ну, бо треба ж допомагати. І тому, власне, то і розпалося. Не кажу, що все вона винна. Я також винний, бо я ушов, ми знаємо куди, в порнографію, в наркотики. Я собі шукав свого щастя. І так було. Ну, те, що розпалось, то вже розпалось. І ділюся тим, щоб ви того не зробили. Хто ще молодий, можливо, хто ще не має дітей, то щоб ви це вже знали, що треба це пильнувати. Пильнувати, що чоловік має для жінки бути найголовнішою особою в цілому світі. Найголовніше. Не мама, не дитина, ніхто інший. Розумієте? А для чоловіка найулюбленіша особа – це його жінка. Найулюбленіша. Це кого він любить найбільше. Також не мама, а жінка. Жінка. Це є любов від Бога. Бог каже, покине чоловік батька і матір і доєднається до жінки. Ну, власне, про це йдеться. І дуже важливо, щоб жінки поважали чоловіків. Для чоловіка любов – це таке абстракційне, знаєте, але так навіть Слово Боже каже, що чоловіки, любіть своїх жінок, а ви, жінки, поважайте своїх чоловіків. Поважайте. Повага – це буквально повага. Чоловіки більше всього не стерплюють неповагу. Тобто, можеш не любити, але поважай. Поважай. Ну, це не йдеться до жінки. Жінка має <laughs> любити. Але повага тут для чоловіка повага і любов – це взаємо... Тобто нема поваги, нема любові. Це зразу, відразу відчувається. І це все відчувається. Це навіть не треба говорити. Неповага відчувається. Чоловіки відчувають неповагу, а жінки відчувають нелюбов. Жінки взагалі дуже чуттєві, бо мають дар від Бога, такий зв'язок, коли, ну, Бог дав такий зв'язок, таку інтуїцію, таке відчуття, бо їм треба глядити дітей. І вона має відчувати, що у дитини болить щось там, не болить. Тобто це такий, то, що чоловіки не відчувають.
Тому жінки відчувають ці похотливості, похотливі думки, очі, погляди. Вони все це відчувають. Все це відчувають. А чоловіки просто бачать практичні кроки. Якщо жінка кинула ту миску на стол, якось неповажливо, то це він побачить, чоловік. Тому неповага для чоловіка – це вже признак того, що вона його не любить, не поважає, і тоді вибудовується ця стіна. Тоді чоловік холоне, холоне, його любов холоне, бо він думає, я для неї все, що міг, робив, а вона мене не поважає. Ну, а жінки думають, накажу його, то зроблю ось так. Ну, і то ви накажете самі себе. В ітозі, якщо ти хочеш, задумаєш щось погано зробити своєму чоловіку, або чоловік задумає щось зробити погано для своєї жінки, в ітозі постраждаєте ви обох і ваші діти, якщо вже є діти. Тому давайте не думати на один одного, а думати, як разом захищати свою сім'ю від сатани. Бо через всі ці штуки працює сатана. Сатана знає, які дари в кого, які хто що любить, і давить на це. Давить кожного дня. І за це треба боротися. Разом молитися, разом ділитися цим. Не бійтеся, чоловіки, ділитися з жінкою, що у вас еротичні фантазії якісь там є. Може, вони чокнуті, але поділіться. Не треба втілювати це в життя, але поділіться. Скажіть, що у мене є така атака, треба помолитися, щоб звільнитися з того. Запитайте, що у жінки, які атаки на жінку сьогодні приходять. Ви одне тіло. Якщо одна хвора, то і другий хворий, розумієте? Якщо один десь почав пожадливо дивитися, то і другий страждає від того, як два ока. Тому важливо тримати цю міцність. Також бонуси. Бонуси від чистоти є величезні для тих, хто ще не одружений. Будьте в чистоті, витривайте в чистоті, і Господь нагородить вас. Господь вам дасть найкращу жінку, дівчину, майбутню жінку, як дав мені. Також ділюся зі свого власного досвіду. У мене найкраща дівчина в світі зараз і майбутня дружина. То завдячую дуже за це Господу. Кожен день завдячую Господу. І це знаю, що Господь просто подарував мені. Подарував це знайомство, ці відносини. Це все було в надприродній спосіб. Просто подарував. За що? Був в чистоті, можливо. Можливо, просто, що в мене файні очі, або я файно розповідаю. Ні. Це, власне, працює духовний закон. Коли ти в чистоті дивишся на жінок, то і вони будуть до тебе притягуватись ближче. Вони чують безпечність в плані того, як друзі навіть. Навіть просто Просто можеш спробувати. Перестань займатися блудливими речами, і ти побачиш, як тобі стане вільно розмовляти з усіма статтями женського полу. Спокійно. Нічого тебе від них не потрібно, і ніхто не може на тебе якось вплинути. Це так працює. Одним словом, хто ще не одружений, то в чистоті витриваємо, будуть бонуси, а хто одружений, також в чистоті витриваємо. Не треба, якщо я одружений, то я вже можу робити все, що хочу. Не можеш це робити все, що хочеш. Маєш теж жити в чистоті, бо сімейна подружня чистота в плані того, не то, що ніякого сексу, а в плані того, що не можеш там в порнографію входити, або ще в якісь там речі, ну, типу, разнообразити, або там секс-ігрушки придумувати, або ще якусь єрунду. Тобто бути максимально сконцентрований на своїй жінці. Максимально сконцентрований. Не маєш погляд навіть відводити. Ось це, про цю чистоту йдеться. І дбати про те, щоб були сексуальні відносини в сім'ї. Регулярні. Не так, що раз в місяць або раз в рік на 8 березня. То за це треба дбати. Жінка починає розігріватися зранку. Зранку. Починаємо, чоловіки, починаємо зранку писати, розмовляти, компліменти. Бо жінка не так працює, як чоловік, що давай пішли в ліжко вже. Жінка потребує розогріву з самого ранку, бо жінка вже починає з самого ранку входити в режим, постільний режим. Ну, розумієте? Тому, чоловіки, хочете вечірній добрий час, благословенний зі своєю жінкою, то починайте зранку готуватися. Готувати жінку. Ну, знову такі делікатні трохи теми, але це важливо. Це дуже важливо, бо сім'я – це найголовніше. Каже Хмілєвський, атака остання сатани йде, не тільки Хмілєвський, багато ксьондзів, що атака остання йде на подружжя, розбомбити подружжя. Сатана просто всі сили кинув на те, щоб розбомбити подружжя. І ми бачимо, що? Ми бачимо, що в нього добре виходить. Подружжя просто розлітаються. Розлітаються. Від чого? Від немудрості, нерозуміння, як це функціонує, як що функціонує. Що жінка – це не об'єкт для сексу, бо більше чоловіків бігає, аби там дивляться як на не знаю, на просто об'єкти, як якась станок, апарат. Ну і хто як називає це? Бо порнографія настільки ввійшла в голову, що жінка вже не людина для більшості чоловіків. Ну, які не в церкві, звісно. І це є страшно, направду це є жах. Це є жах. І як тільки жінка не стає такою, як він хотів собі або уявляв собі, то він уже хоче іншу. А інша така сама, і третя, і десята. У мене є такі приятелі, кожен день змінює, 2-3 дні змінює. І що? Нічого не знаходить. Нічого. Бо пожадливість та ні до чого не приводить, це пустота. Доходиш в кінці кінців до пустоти.
Не в тому полягає суть. Це лише є додаток. Постіль, секс – це є лише додаток до великого кохання, а не основа. Можна багато про це говорити, але візьмемо сьогодні посилання 25 червня 2011 рік. Дорогі діти, дякуйте зі мною Всевишньому за мою присутність із вами. Моє серце радіє, бачачи любов та радість при проживанні моїх послань. Багато з вас відгукнулися, але я чекаю і шукаю всі оспалі серця, щоб пробудилися зі сну невіри. Наблизьте ще ближче, дітоньки, до мого непорочного серця, щоб я могла вас усіх вести до вічності. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Вже книжка майже закінчилась сьогодні. Дуже довго шукав посилання. Ну, будемо скоро переходити на нову, яка чекає вже півроку. <laughs> І сьогодні маємо файне, файне посилання. Марія каже: дякуйте Всевишньому за мою присутність, що я є з вами. Тому сьогодні одна з практик – дякувати Господу за те, що дає нам Марію, дає, дозволяє їй тут бути. Моє серце радіє, каже Марія, бачити любов та радість при проживанні моїх послань. <laughs> Каже, моє серце радіє, коли я бачу любов та радість при проживанні моїх послань. Коли ти живеш цими посланнями, любов твоя збільшується. Марія каже дуже часто, читайте Слово Боже в сім'ї, моліться в сім'ї. Це буде приносити вам радість, це буде приносити вам любов. Які мої послання. Бо Марія дає те послання, щоб ми були щасливі. А ми, ну ні, то якісь обмеження, о, знову молитися, або ще щось. Каже, будете щасливі. Любов буде зростати, радість буде зростати при житті моїми посланнями. Все почне змінюватись. Навіть те, що ти не уявляєш, буде змінюватись. Багато з вас відгукнулось, багато, Марія каже, відгукнулось, а я шукаю всі. Марія каже, я всіх шукаю, всіх. Всі є однакові, всіх я люблю однаково. Кожен, хто в гріху, хто в блуді зараз, я не осуджую, Марія каже. Я шукаю тебе, я шукаю, як достучатися до тебе, щоб ти вийшов і отримав цю благодать в повноті, радість, щастя. Так само і в сім'ях, щоб ви розпалилися знову, наново, щоб пробудилися зі сну невіри, щоб пробудилися зі сну нелюбові, ненависті якоїсь, щоб пробудилися з цього сну, зняли ці штори І побачили світ, який сотворив Господь. Нам стільки навішали цих штор, тюлі, жалюзі, я не знаю, сатана вже стільки всього навішав, що ми не бачимо свого щастя. Ми бігаємо за тими грошима, коли маємо вже все. Все маємо для життя. Але сатана каже, а ні, ти ще не маєш тої машини, ти ще не маєш того літака, ти ще не маєш тих годинників, тих кросівок. І він постійно тебе крутить, крутить, не дає тобі просто радіти життям. Наблизься, наблизься ще ближче, дитинко, до мого непорочного серця, щоб я могла тебе вести до вічності. До вічності. Наблизитись, наблизитись. Сьогодні практика. Наблизимось ближче до серця Марії. Як наблизитися? Бути з Марією. Змінити свій вечірній наркотик з телевізора на Марію, перебування, на молитву, перебування, читання Слова Божого. Поглиблення, просто побути з Марією, під її плащем, в тиші побути, побути з Богом. Це є наближення. Наближення – це наблизитись, виділити часу, більше, більше часу для духовних речей, для відносин з Господом, з Марією. Відносини, будувати відносини. Відносини вимагають часу. Тому давайте, але також, щоб цей час не шкодив твоїй сім'ї тут. Бо твоя перша парафія і твоя перша заповідь берегти сім'ю. Це хто вже одружений. Берегти сім'ю, щоб в сім'ї була мир, радість і спокій. І тут і Марія про це каже. І потім разом, коли вже в сім'ї мир, спокій, радість, безпека, тоді разом входити в молитву, разом, в радості і в щасті. Будьте благословенні! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!